Шановний пане голово Світового конґресу Українців, хвальна управо, достойні представники українського уряду, преосвященні владики, святочна громадо. Від імені Українського культурного товариства «Просвіта» у Аргентині, центрального відділу, від усіх управ філій, шкільного керівництва, директорів фольклорних ансамблів співу і танцю та від всього членства висловлюємо щирий та палкий pryvit із приводу 45-літніх роковин існування нашої світової громадської надбудови, котра покликана захищати інтереси світового українства у країнах нашого поселення перед світовими владними структурами, перед урядом України. Ми свято переконані, що українська діаспора сповняла та сповняє головну роль в існуванні нашого народу, доказ чого це створення тому 45 літ Світового конґресу вільних українців, котрий за час свого існування зробив колосальний вклад для осягнення та розвитку самостійності українського народу та існування української держави. Нині ми, нащадки засновників, українців, уроджених за кордоном, повинні працювати для посилення діяльності Світового конґресу. Вітаємо управу складових рад, комісій, адміністрацію із 45-літнім ювілеєм та бажаємо витривалості, багато успіхів та многих, многих літ. Слава Україні!